Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я покажу, як можна заробити гроші без вкладень. Для того, щоб заробити кошти на кожній із компаній, перейдіть по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку першу статтю. Як бачимо, біржа ByTrade вам безкоштовно подарує 6,4 долара за те, що ви пройдете реєстрацію по моїй ссылці і пройдете верифікацію. А також буде дарувати по 0,6 долара за кожного запрошеного вами друга. Ця акція буде діяти включно до 15 листопада. Всі токени, які ми отримаємо, ми зможемо продати на цій біржі і вивести кошти без вкладень на будь-яку іншу адресу будь-якої іншої біржі. Наступна схема із Roseon. Тут вам потрібно просто перейти по моїй реферальній ссылці, скачати їх додаток, після чого пройти верифікацію. Відразу після цього вони подарують вам 100 доларів, які ви закинете в стейкінг, і за рік ви на цьому заробите 40 доларів. Також ви зможете скопіювати свою реферальну ссылку, запрошувати по ній друзів і заробляти на кожному по 1 долару. Ці кошти ви зможете вивести на біржу Mexc, відразу їх там продати і вивести свій дохід. Наступна схема з біржею Mexc. Тут вам потрібно просто зареєструватись по моїй ссылці і пройти верифікацію. І вам за це на протязі 7 днів безкоштовно подарують 5 доларів або ж 200 гривень, які ви зможете відразу вивести. Аналогічна схема із біржею Binance. Тут вам потрібно просто зареєструватись по моїй ссылці, пройти верифікацію, після чого нажати на іконку людини, центр наград. І ось тут написати в розділі код ваучера Київстар або ж слово Morgan. Якщо ви напишете Morgan, то вам подарують 10 доларів на спот, який ви зможете вивести. Якщо ви напишете Київстар слово, то вам подарують 5 доларів на спот. І також ще подарують плюс 5 доларів, якщо ви зробите торговий об'єм більше 100 доларів в Binance. Так, ідемо далі. Наступна схема із Zedxion. Тут вам потрібно просто зареєструватись по моїй ссылці і пройти верифікацію. За це вам безкоштовно подарують 0,5 долара. Далі запрошуйте друзів по своїй реферальній ссылці і також на кожному заробляєте по 0,5 долара. Всі кошти можна відразу вивести. Так, наступна схема із Bondex. Тут вам потрібно просто зареєструватись по моїй ссылці, скачати їх додаток і кожного дня майнити цю криптовалюту. Також можете запрошувати друзів і, відповідно, на цьому більше заробляти. Ця криптовалюта Bondex буквально через місяць буде, я думаю, лістинг, тому ми зможемо продати цю криптовалюту і також непогано на цьому заробити. Наступна схема із токенами KAIF.
Тут вам потрібно просто перейти по моїй реферальній ссылці, запустити бота і обов'язково підписатись на їх всі канали. У кого нещодавно пропали токени з балансу, це через те, що ви не підписалися на їх всі канали. На Telegram, на Instagram, на Twitter і також не зробили ретвіт. Якщо ви це все зробите, то відповідно вам знову ж таки нарахують ці токени. І якщо ви скажете друзям, яких ви запросили, щоб вони також це зробили, то вам і за таких друзів також вони повернуть кошти, які забрали. Тому рекомендую вам скористатися і схемою KAIF, і заробити безкоштовні токени. Тим паче, що в листопаді, в грудні вони вже запустять свою платформу, і я думаю, що цей токен буде дуже дорого коштувати. Тому рекомендую вам <coughs> нафармити чим більше цих токенів. <coughs> Наступна схема із банком Easy. Тут вам потрібно просто зареєструватись по моїй ссылці і відкрити віртуальну карту. Якщо ви відкриєте віртуальну кредитну карту, то вам і мені прийде на баланс 150 гривень, які ви зможете відразу вивести. Якщо ви відкриєте просто дебетову карту, то вам прийде на баланс 50 гривень і мені прийде 50 гривень. Для того, щоб відкрити віртуальну кредитну карту, вам потрібно при реєстрації вказати, що ви неофіційно працюєте, і ваш дохід за місяць більше 15 тисяч гривень. Лише в такому випадку вони надають користувачам змогу отримати кредитну карточку. Далі ви можете запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці і також на кожному заробляти по 150 гривень. Наступна схема із банком Sense або колишнім Альфа-Банк. Тут вам потрібно просто зареєструватись по моїй ссылці і відкрити віртуальну карточку. За це вам на баланс відразу прийде 100 гривень, які ви зможете відразу вивести. Також ви можете скопіювати свою реферальну ссылку, запрошувати по ній друзів і заробляти на кожному запрошеному другові по 100 гривень. Відкриття віртуальної карточки безкоштовне, це буквально 5 хвилин вашого часу. На цій схемі я вже вивів близько 80 тисяч гривень, тому і вам рекомендую неодмінно скористатися, оскільки це одна із найприбутковіших схем. Наступна схема із банком Пумб. Тут вам потрібно просто зареєструватись по моїй ссылці, відкрити віртуальну карточку. І також потрібно зробити будь-яку онлайн-покупку на 100 гривень. Тоді вам і мені через 30 днів прийде на баланс плюс 50 гривень. Далі ви можете скопіювати свою реферальну ссылку, запрошувати по ній друзів і також заробляти на кожному по 50 гривень. Ви просто можете поповнити цю карту, приміром, на 101 гривню і в магазині розрахуватися даною картою. І за це вам прийде на баланс плюс 50 гривень. І мені прийде плюс 50 гривень. Наступна схема із банком А-Банк.
Тут також вам потрібно просто зареєструватись по моїй ссылці, пройти верифікацію і після чого відкрити віртуальну карточку. За це вам на баланс прийде плюс 50 гривень. Далі запрошуєте ще одного друга по своїй реферальній ссылці і виводите 100 гривень на свою карту. І можете відразу перевести ці кошти на будь-яку іншу вашу карточку або ж зняти в банкоматі. Наступна схема із банком «Власний рахунок». Тут за те, що ви відкриєте віртуальну карту, вам дадуть на рахунок 50 гривень, які ви можете використати в магазинах Сільпо. Тобто приходите з цією віртуальною карточкою, накупляєте товару на ці 50 гривень і з вашої карти списують 50 гривень, а відповідно товар вам надають безкоштовно. Також ви можете запрошувати по своїй реферальній ссылці друзів і також на кожному заробляти плюс 50 гривень. Так, тепер наступні схеми без вкладень – це Манівео. Тут вам потрібно зареєструватись по моїй реферальній ссылці і взяти кредит. Приміром, ми беремо 500 гривень на 7 днів. Відразу після цього нам на баланс приходить 500 гривень кредитних. Наступного дня ми віддаємо кредит. Бачимо, що потрібно буде віддати на 1 гривню більше, ніж ми позичали. І за це я вам виплачую 200 гривень за те, що ви зареєструвались по моїй ссылці і взяли кредит. Оскільки у них тут діє така акція, 400 гривень за кожного запрошеного друга. Таким чином, взявши кредит по моїй ссылці і відразу його погасивши через один день, або можна відразу гасити, ви від мене отримаєте 200 гривень і зможете заробляти на кожному запрошеному другові 400 гривень. Наступна схема із Credit Plus. Тут вам потрібно також взяти кредит по моїй ссылці. Приміром, беремо 500 гривень на 7 днів і відразу наступного дня його погашаємо. І за це вам на мобільний телефон прийде плюс 100 гривень. І мені прийде плюс 100 гривень. Далі ви зможете запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці і також на кожному запрошеному другові заробляти плюс 100 гривень. Тим паче, що взявши 500 гривень, ми наступного дня і повернемо ці 500 гривень і зверху ще заробимо плюс 100 гривень на мобільний телефон. Далі ви можете з мобільного телефону перевести кошти на свою карточку банківську і вивести ці всі гроші. Тому ці всі схеми працюють, вивід з кожної схеми я вже перевірив неодноразово, тому рекомендую вам неодмінно скористатися кожною із схем і відповідно без вкладень заробити дуже непогані гроші. На цьому, в принципі, все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.